Чому розробники відмовляються робити ігри на Xbox? З'явилася свіжа інформація по сиквелу Souls-like Lords of the Fallen. Польські розробники показали свіжий трейлер свого екшену Chernobylite 2. І що там знову мутять зі своїм Assassin's Creed Shadows Ubisoft? І це ще, звичайно, не все, про що ми з вами поговоримо в цьому вже 118-му випуску ігрових новин. Нагадаю, що ви на страшенно русофобському каналі Eternal Play UA, коло мікрофона з вами буду, як завжди, я, Дмитро. Не забувайте протискати ваші козацькі вподобаєчки, підписуватися на канал та писати коментарі, для того, щоб українськомовний контент краще просувався алгоритмами Ютуба і його могли бачити ще більше глядачів. Вмикайте дзвоник, щоб не пропускати наступні цікаві відео і вчасно отримувати сповіщення. Підтримуйте наших захисників будь-якими донатами на будь-які збори, яким, власне, самі довіряєте. Кожна ваша копійка наближає нашу з вами спільну перемогу над болотними бруднодупими мародерами та вбивцями, які приперлися на нашу святу землю. Якщо буде можливість і бажання, можете доєднатися до спонсорів мого каналу на Ютубі або закинути просто одноразовий донат за покликаннями, які є в дописі до цього відео. Будемо починати. Приємного перегляду. Поїхали! Ви, мабуть, вже в курсі, що Ubisoft вирішили перенести свій зашкварений і захейчений стелс екшен Assassin's Creed Shadows на початок наступного року, пояснивши все традиційними фразами, що хочуть зробити якнайкраще, врахувати побажання геймерів і бла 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 бла. Але окрім цього, в мережі почала ширитися інформація, що автори вирішили, що вони додадуть кооперативний режим до проєкту, який з'явиться невдовзі після релізу. Режим отримав навіть власну кодову назву Ліга. За словами інсайдера Тома Гендерсона, розробка цієї фічі в активній стадії, але важко сказати, коли саме кооп з'явиться в грі. Точної дати релізу немає, як і більш цікавих деталей, як все це працюватиме. Ймовірно, Ясуке та Наое зможуть битися разом. Гендерсон також зазначив, що кооператив ніякого відношення до переносу гри не має. Ще інсайдер нагадав, що в наступному році має вийти повноцінний багатокористувацький проєкт у всесвіті Assassin's Creed Invictus, де гравці зможуть змагатися в різних режимах. Відчуваю сморід від цієї онлайн-сервіски. Ну, подивимось. Найцікавішим є те, що юбіки зізналися, що накосячили зі своїм темношкірим самураєм Ясуке через те, що занадто пізно підключили до розробки спеціалістів у цій темі. Це викликало низку критичних помилок і невідповідностей, а також історичних недостовірностей. Про це повідомив той самий вже вище згаданий Том Гендерсон. Спочатку головним протагоністом мав бути японець, у якого вже був готовий арт та навіть анімації. Але не дивлячись на заяву генерального директора компанії, що автори гри не нав'язують, цитата, нікому ніяку специфічну повістку, поява темношкірого героя говорить, що все це брехня. Тепер розробники, ймовірно, хочуть встигнути до релізу доопрацювати історію Ясуке і знизити шквал негативу від ігрової спільноти. Окрім того, що ми з вами вже знаємо про асасинчиків, Гендерсон каже, що майже на 100% впевнений, Що через перенос Shadows наступні релізи Ubisoft також будуть посунені. Яка, бляха, сумна новина, правда? Так от, нова дата релізу Асасинчика 14 лютого 2025 року. Він вийде на PlayStation 5, Xbox Series, ПК та Mac. Однією з причин переносу нової частини Асасінів став і слабкий старт Star Wars Outlaws. Керівництво Ubisoft вкрай незадоволені продажами і відгуками спільноти щодо екшену. І от нарешті стало відомо, що Юбіком вдалося більш ніж за місяць реалізувати лише 1 мільйон копій Outlaws, що для такої величезної компанії є вкрай поганим показником. Disney, до речі, також вкрай незадоволені, що гра по такій популярній франшизі провалилася. В переважній більшості геймери були незадоволені купою багів, поганими стелс-механіками, тупим штучним інтелектом, нецікавим сюжетом та рутинними побічними квестами. Якщо вже не говорити про застарілу графіку та мерзенну оптимізацію проєкту загалом. Не дивлячись на провал, розробники з Massive Entertainment пообіцяли продовжити роботу над покращенням гри. Сподіваюсь, що у керівництва вистачить розуму зробити відповідні висновки і не припускатися схожих помилок у майбутньому. Найголовніше — не вестися на всілякі дурні й тупі повістки і почати робити ігри для геймерів, а не для політиків. І більше, більше ризикувати, а не робити шаблонне лайно, яке вже в мережі охрестили рескінами. На час створення цього відео ще не спало ембарго на докладні огляди майбутнього ремейку Silent Hill 2, але журналісти з японського видання Famitsu мали змогу зіграти в проєкт і поділитися своїми власними враженнями. Хоч і відгуки журналістів сьогодні є доволі сумнівними, видання поставило 34 бали з 40 новій іграшці від Bloober Team. Журналісти зазначають, що гра не ідеальна, тим не менш вона варта уваги як олдскульних геймерів, так і новачків, які не знайомі з оригінальною іграшкою. Найбільшою перевагою вони вважають неймовірне занурення у ігровий процес, завдячуючи просто чудовій реалістичності і якісному саунд-дизайну. Атмосфера горора дійсно моторошна і похмура і викликає у гравця відчуття жаху та невизначеності. Боївка стала більш динамічною на відміну від оригіналу, і це також викликає бажання знайти нових ворогів і побороти їх. Вражають і нові деталі та цікаві головоломки, якими розробники наповнили ремейк. Перше проходження займе приблизно 18 годин, в залежності знову ж таки від скілу гравця і швидкості його просування по всесвіту гри. Реліз запланований на 8 жовтня поточного року тільки на PlayStation 5 та ПК, а приблизно через рік гра з'явиться на інших платформах. Проєкт важитиме 50 гігабайтів, і попереднє завантаження зможуть зробити всі, хто оформив передзамовлення, починаючи з 6 жовтня.
Польські розробники з CI Games ще не наважилися анонсувати сиквел свого Souls-like Lords of the Fallen, а вже діляться інформацією з гравцями щодо майбутнього продовження, хоч і не дуже цього хочуть. У фінансовому звіті компанії, який був опублікований, вони назвали нову забавку Project 3, і документ підтверджує, що вони отримали гроші за розробку від компанії Epic Games. Це означає, що сиквел стане ексклюзивом платформи Епіків, принаймні тимчасовим. Візуальний стиль нової іграшки має бути більш комерційним, тобто автори намагаються догодити більш широкій аудиторії, спробувати повторити успіх оригіналу. Планується додати до гри кооператив, збільшити кількість ігрових режимів, покращити та осучаснити ігровий процес і підвищити вартість виробництва. Таким чином, зібравши докупи всі частки і чутки та більш-менш достовірну інформацію, можна припустити, що повноцінна друга частина буде розроблятися на рушії Unreal Engine 5, вийде на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series десь приблизно в 2025-2026 роках. Ще одна польська студія, на цей раз The Farm 51, поділилася з ком'юніті ігроладом своєї майбутньої рольовки Chernobylite 2 Exclusion Zone. Гра має бути прямим продовженням історії оригінальної гри 2019 року. Одразу помітно, що жанр трансформується, а акцент зміщується зі стелсу та хорору ближче до екшену, де гравець вступає у прямі сутички з різноманітними ворогами. Головний протагоніст у сиквелі продовжить блукати між вимірами та збирати суперцінний матеріал Чорнобиліт, вступатиме в бій з найманцями та монстрами та рятуватиме нечисленних вцілілих. Автори гри обіцяють великий відкритий світ у постапокаліптичному сеттингу Чорнобильської зони відчудження, напарників, систему прокачки персонажа та бази та багато чого іншого. Реліз гри має відбутися наступного року на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Сьогодні у нас склався якийсь огляд польського геймдеву з цими новинами. Це не спеціально так вийшло, я не винен. Так от, ще одне польське видавництво 11-bit оголосили, що переносять реліз свого амбітного фантастичного виживастика The Alters. Про це повідомив особисто президент 11-bit Пшемислав Маршал. Він пояснив це тим, що вони хочуть зробити правильно, покращити все ще більше і не обісратися, якщо дуже коротко про це говорити. А для цього їм потрібно ще трохи більше часу. Нагадаю, що історія гри розгортається на невідомій планеті, де виконав аварійну посадку шаттл. Інженер Ян Дольський вимушено починає клонувати себе, щоб вижити у недоброзичливому середовищі, а штучний інтелект створив не клонів, а абсолютно різних людей з зовнішністю головного протагоніста. Тепер всі ці люди мають знайти спільну мову та вибратися з цього пекла. Гра вийде на PlayStation 5, Xbox Series та ПК на початку наступного року, поповнить каталог Game Pass на релізі і отримає офіційну українську текстову локалізацію.
Я вже вам, здається, розповідав, що нове DLC до RPG Starfield було, м'яко кажучи, прохолодно сприйнято гравцями. І от його рейтинг в Steam перетнув позначку переважно негативні, і лише 33% користувачів майданчика залишили позитивні рецензії. Гравці зазначають нецікавий, дуже короткий та обмежений контент у оновленні, назвавши його найменшим, ніж будь-яке DLC для Skyrim. Гравці обурені тим, що Bethesda не врахували більшість зауважень від спільноти. Так от, не дивлячись на те, що доповнення виявилося не дуже популярним, якщо не використовувати нецензурну лайку, інсайдери повідомляють, що команда Тода знову насрав собі в штани Говарда, готує нове DLC для рольовки. Воно отримає назву Starborn, і воно буде повністю присвячено організації Сузір'я. Гравцям треба буде вести розслідування таємничого зникнення засновника цієї організації. Starborn буде прямим продовженням основного сюжету, а не додатковим відгалудженням, як Shattered Space. Дати релізу навіть приблизно поки що немає, та якщо припустити, що його будуть робити стільки ж, скільки і Shattered Space, то побачимо ми його десь через рік. Що ви знаєте про ігрові довгобуди? Stalker 2, Skull and Bones – все це дитячий садочок. Star Citizen. Гра була анонсована ще в 2012 році і досі немає дати релізу. Та це авторам проекту не заважає продавати кораблі за кілька десятків тисяч доларів. За останніми даними, на іграшку задонатили на краудфандингових платформах вже більше 700 мільйонів баксів, а розробники перенесли реліз альфа-версії 4.0 на четвертий квартал поточного року. Щоб встигнути, Cloud Imperium Games змушує своїх співробітників наступні кілька тижнів працювати без вихідних та подвоїти зусилля, щоб встигнути завершити роботу над новим патчем і демо-версією першої глави Squadron 42 до виставки CitizenCon, яка відбудеться з 19 по 20 жовтня. Студія не виплачуватиме своїм фахівцям понаднормові, натомість обіцяє безкоштовні сніданки та обіди. Після релізу Squadron 42 працівники можуть в майбутньому взяти додаткові дні для відпочинку. Компанія Microsoft почала активно збирати відгуки від сторонніх розробників та від власних спеціалістів, щоб з'ясувати, чому деякі творці відмовляються працювати з Xbox. Найбільше цікавить керівництво американської компанії студії, які взагалі відмовляються співпрацювати з Xbox і не постачають свої продукти в екосистему. Все це працюватиме в рамках розширеної програми Xbox Research. Майки зарипалися, коли побачили купу проблем і невчасні релізи на своїх консолях. Зокрема, Baldur's Gate 3, яку Larian ніяк не могли адаптувати під молодшу консоль. Нещодавно Capcom відмовилися в день релізу випускати свою колекцію файтингів і перенесли вихід на боксі на 2025 рік. Enotria The Last Song, китайське лайно Black Myth Wukong та інші проєкти. Все це дуже боляче б'є по ігровому підрозділу Microsoft, і популярність їхніх пристроїв зовсім не зростає. Раніше Remedy та Larian публічно оголошували, що вони вкрай незадоволені, що в цьому поколінні існує молодша, менш потужна консоль Xbox Series S. І деякі розробники приймають рішення взагалі не випускати свій продукт на Xbox, для того, щоб не вкладати понаднормові ресурси в оптимізацію для менш потужного пристрою. Сподіваюся, що Microsoft знайдуть вихід з цієї кризи, а в іншому випадку не знаю, чи вдасться їм перехопити ініціативу у Sony в наступному поколінні, бо до його виходу всі шанувальники втечуть до конкурентів. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тицяйте вподобаєчку, пишіть коментарі, вмикайте дзвоник, ставайте спонсорами каналу або донатьте за покликаннями, яке є в дописі, і обов'язково, обов'язково підтримуйте наших захисників своєю гривнею. Це дуже і дуже важливо сьогодні. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо!